Антону Павловичу за цей засіб зв'язку, саме Starlink портативний, е, який він доставив сто двадцять сьомому батальйону Т Р О е, для забезпечення виконання бойових завдань.
Думав сьогодні Uber покатати, як завжди проспав, он почти десять, я ще не заправився, мені ще на нову почту треба заїхати, мені ще в Автомір треба заїхати, там замовити кое-що до машини. <laughs> Короче, завтра покатаємо. Ну, а сьогодні будемо Уклон, Uber, там, все подряд, крім болта, болт шляпа. Замінив нарешті я аморики, зовсім другая машина стала. <laughs> Стойки стабов я не поміняв, по-перше, я їх щось, ми не знаю, приїхали ці аморики, дивимося, стойки стабов нема. А ми їх, короче, я їх не замовив почему-то. Чого я, ну, короче, не знаю. Ладно, то потом, то там я узнавав, там, там копеечне діло, обойдеться все там приблизно там десь тисяча вісімсот, він мені щось сказав. Ну, короче, то таке. Плюс глушитель, і плюс ще він мені як хомута міняв на пильнику, на шрусу, то каже, там тебе вже вироботка на дисках капець просто. Наступного разу, коли колодки будеш міняти, треба вже з дисками. Короче, е, викупляв машину, бабок не було, вроді би вже викупив, все туди вкладаєш, так само їх немає, нічого не помінялося. Два задніх аморика шість тисяч гривень, робота тисяча гривень і п'ятсот гривень е, на пильник хомут, плюс смазка, плюс робота, що він займав, ще п'ятсот гривень. Коротше, того е, сім з половиною відкашляв, <laughs> їхати відбивати. Відбиватися воно буде потім аж. Треба нові заробляти гроші на глушитель, на тормозні диски, на це все ще, коротше, я не знаю, коли вони це закончать. Треба збирати нові, а не відбивати. Відбивати будемо попозже. І того за останній місяць пошло у мене вже тридцять дві тисячі гривень. Ще ж не все зробив. Поки тудим-сюдим до й пів одинадцятої. Грубо говоря, дванадцять годин у мене є, щоб зробити касу. Дощик іде на вулиці, це <laughs> нам в поміч, так що полетіли. Не вспів даже кави попити, як замовлення прилетіло непоганеньке. Так що будемо по дорозі пити, <laughs> смакувати. А на що робити? Замовлення пойдет, пойдет. Тільки виставив фільтра, відразу ж прилетіло. Чітко, чітко, полетіли. Пів першої, сорок три кілометра, тисяча сто. Польот нормальний, поки хорошо. Незважаючи на те, що запізно виїхав, поки йдемо нормально. Але я катаюся по уклону без комісії, через то можна і пізно виїхати. Можу собі дозволити. Мені головне сьогодні там тисячу вісімсот набити, щоб стойки стабов замовити. Ну, там, грубо говоря, хай дві буде.
То трошку, щоб іще, ну, отбить, типа, паливо трошку. Ну, типа, на пожрать там щось. Короче, три з половиною сьогодні такий план буде. Вполне реальний. Заблокував у мене Ощадбанк почему-то карточку. Я її вставив в Уклон, щоб мені туди вивід коштів був. А Уклон пише, щось пішло не так, спробуйте ще раз. І так декілька разів. Думаю, що за діла? Я її ту карточку в банкомат, а банкомат мені пише, що срок дії карти, типа, вичерпаний. Думаю, хух, я вже думав, там щось так заблокували, фін мене вже, і це карточка не моя, Тестюхіна. Карточка до двадцять сьомого року. Як вона не, ну, типа, що вже не дійсна, не знаю. Перезвонив я до Тестюхи, говорю, так і так, знов забло-, знов заблочили. Короче, перезвонив він на гарячу лінію, а там, оказується, в їх якісь там нові правила. Короче, е, чи він неправильно поняв, чи воно так дійсно є, я ще не, не знаю. Завтра піде він в банк туди розбиратися. В зв'язку з тим, що типу, війна в Україні, срок годності тепер карточки три місяці. Це тільки Ощадбанк. Ну, я вже давай там гугли, давай вже узнавати. Це Ощадбанк таку тему придумав. Зачем? Не знаю. Короче, завтра пойде Тестюха в банк розбиратися. Ну добре, що хоч так, бо я вже думав, там фінмоніторинг поприсутствував, це Тестюхіна карточка, <laughs> зараз було б мені що слухати.
Нові аморики своє дають. Піднялася так машина нормально.
Тепер я поняв, чому ви раніше казали, коли я резину цю міняв, то ви казали, що я сильно низько її взяв. Я її взяв на шістдесят, а ви мені казали, треба на шістдесят п'ять брати. Думаю, куди вона туди влізе? <laughs> Оказується, там ще місто <laughs> останеться. Ну, цю гуму якраз ушатаю до зими. Я її не буду міняти. Ну, а зимою вже куплю на шістдесят п'ять. Якщо не продам ще її до зими, то щось не куплю собі. <laughs> Ага, продать. Продать це запросто, а купить, що потім <laughs> нове. Вже починаєш цю вже как би потроху влажувати, а потім з такого самого зломка купити. Треба, щоб хоча б, не знаю, під подушкою було тисяч п'ять, чотири. Потім уже думати о продажі. А коли збирати на цю машину? Зараз на ремонти збираю, на ремонти назбираю, хочу на ліцензію назбирати. Коли на, <laughs> коли на машину збирати? Коротше, буду, мабуть, ще довго і нудно на її їздити. п'ятнадцята тридцять три, майже сто кілометрів пробігу, дві тисячі п'ятдесят одна гривна. І я на Клошки на Броварському проспекті. В житті би не подумав, що тут риба є. Оказується, є. Ловить он кто-то. С ума сойти. Ну як ловить? Тут тільки удочка, нема нікого. <laughs> Бляха. А он і рибак появився, слажує. <laughs> Не клює, значить. Прямо у дороги. Прямо у дороги, короче, якась, не знаю, калюжа. <laughs> Я туди далі ходив, може там, думаю, став який-то є. Нема нічого, це все. Оце начало.
Ось до конець, все. Калюшка така. <laughs> Нема чим зайнятися людям. Центр їхати ще рано, тож виставив фільтра десь на окраїни, <laughs> а потім уже будемо ловити в центр на жирки. Ну, якщо вони там будуть, там ті жирки. <laughs> Обично в останнє время, я не знаю, прилітаєш в цей центр, самісінькі пробки по обичному тарифу. <laughs> І думаєш, нафіг я сюди їхав. Щоб вам дворами не кружлять, сюди лісом проїдете дуже швидко і там все чітко. Вже три кілометри я їду отако лісом, а дворами треба було там метрів п'ятсот. А інтернета в лісі нема, і я навіть не знаю, куди я їду, правильно я їду <laughs> чи неправильно. Все на мазі, виїхав, тільки я не поняв ще де я, то ли в Новоселках, то ли в Хотові, то ли вообще в Чабанах. <laughs> Я тут не був сто років, со времен війни, я не знаю, де я. Тепер ще мені нарватися десь на якийсь блокпост <laughs> і буде контент. <laughs> Звільнився я на Метрологічній. Потім цей чувак мені каже, їдь туди, я не знаю, як я туди поїхав. Я, короче, педалі попутав, я поїхав не через той ліс, чи, чи що, я не знаю. Очутився я в Хотові. З Хотові я давай виїзд шукати, поїхав на Новосьолки. В Новосьолках мене вже ближче туди до Чабанів появилася связь. Я взяв замовлення з Чабанів, <laughs> і я вже поняв, де я. Короче, блокпостів немає. На в'їзді з Теремків стоїть, але там нема нікого, так що можете кататися. <laughs> Спокійно, я вже <laughs> в розвідку з'їздив. І звільнився я зараз на Куні- Куреньовці, на цій розвілці, там, де бандери. Коротше, рішив сюди ближче до Подола поїхати, бо там все червоне. Не знаю. Зараз, як завжди, приїду і воно потухне. На що я надіявся, що мене буде це все червоне ждать? <laughs> сто сімдесят два пробіг, вісімнадцять двадцять два, триста шістдесят каса. Я на Подолі, <laughs> поки перебрався, я ж говорю, воно все потухло. А що саме характерно, що я тисячу раз собі казав, що не треба тобі ці переїзди, не треба, тому що це вже <laughs> научено вже, ну, не одним годом, не одним заказом, що ну, не треба переїжджати, воно тільки хуже собі зробиш. Сьогодні за зміною Uber ні разу не включав. О. <laughs> Забув відстібнутися, блокпости проїжджав, думаю, пристібнуся, щоб лишній раз <laughs> на себе, <laughs> щоб увагу не привертати. Попробуємо Uber зараз. Може тут по мінімалочках. Подол, центр. Ні, в центр, а назад на Поділ ні, не хочу, не люблю. Може щось буде. Не зря я включив Uber. <laughs> Прилетіло триста шістдесят п'ять за вісім і я на шота.
З шота перебрався на Лесі, бо там хрен де станеш, хрен де припаркуєшся. А тут воно місце, що спереді, що он ззаді, де хочеш, хоч комбайном тут паркуйся. Ну а поки я чекаю гарненьке замовлення, хочу нагадати, що в мене є страховий агент, в котрого найнижчі ціни. Автоцивілка, каско, зелена карта і все інше. Найвигідніші ціни за цим номером телефону. А по промокоду takserik отримаєш ще дополнительну знижку. А якщо в тебе є ліцензія під таксі, просто зателефонуй до цього страхового агента і будеш здивований такими цінами. А якщо в тебе свій автопарк, получиш ще дополнительну знижку за опт. Пів восьмої прилетіло мені замовлення за чотириста шістдесят почти під хату. Ну і как би рановато мені ще дома оставатися. Буду, наверное, щось, <laughs> як це не сфолуватися, не остатися дома. Було б непогано ще трохи поробити. Чутно звук, як на возі. Короче, вона зараз не на ремонт поїде, а на Чапаєвку, бля. Коли котиться на нейтралці, вообще все чітко. Даєш газу, воно ква-ква-ква-ква-ква, нажимаєш на тормоза, перестає. Газу даєш, ква-ква-ква. Нейтралку, все чітко. Що його? Холера його знає. Короче, є спеціально обучені люди, завтра подивляться. Ну, а я вам потім так само дам знати. Ну що, наробився? Я вже не знаю, я вже задовбався в цю машину влажувати. І конца й края немає. Добре, що хоч біля хати. Потихесенько доїдеш, вроді нормально. Чуть-чуть газку даєш. Щось з крутящим моментом, потому що коли стоїш, газуєш, то вроді би все чітко. Короче, завтра вранці поїду сюди на робітничу до хлопців. Хай дивляться. Короче, по касі триста шістдесят п'ять на одне замовлення я взяв по Uber і три п'ятсот дев'яносто три по уклону. На пробіг двісті десять. Якось так. Короче, не буде завтра зміни по Uber. Або буде завтра зміна, знаєте яка? Этот. З безга-, без, безгаражний двіж там на Чапаєвці машини, короче, осматриваю. Це зім буду <laughs> свою продавати. Потому що, ну, блін, я не знаю, вона не вже все, блін. І що, а потім що взяти? А де деньги брати на цей ремонт? Короче, ладно, все, не грустно. Короче, піддержи мене лайком і підпискою. Хоч так зроби, мені приємно. <laughs> Ладно, быть добру, не переймаємось.